The following program contains graphic material, including offensive language.
Всім здорово! Новий вложик! Їдемо на зйомки, покажу вам, як відбувається процес зйомок, покажемо вам бекстейджик. Ось отакий гарний хлопець з нами сьогодні їде, як завжди. Також сьогодні будемо знімати заставку на YouTube канал мій. Побачите, як це все відбувалося, і потім побачите готовий результат. От сюди і отуда. Ну от. О, машина уїхала, все. Кайф. Все, ми пішли знімати. До вас скоро вернусь. Ну що, заставочку сняли. Переставлю сейчас мотик, будем ще концовочку вам снимать. Надо поставить напротив оцього от красивенького моментика. Десь, мабуть, отак. Ставимо подножечку. А ну, дивимося кадр. Що скажете, гарно чи ні? Гарно чи не гарно, питаю вас. Признавайтесь. Ну, вроді гарно. Покажемо вам, як знімаємо концовочку. Така от у нас апаратурка. Sony A7C, DJI RS4, 24-105 об'єктивчик f4. Сначала снимаешь вот так, потом отходишь, просто щоб було видно і мене, і мотик. Можеш чуть-чуть вниз опуститися. Та як хочеш. На полтос багато, да? Багато? Показую вам, щоб ви підписувались. Лайки ставте. Підписочка. Підписка там внизу. Лайк поставить надо. А так і робиться контентик. Ой, ти шо, клас. Не, кайф.
Ну, не видно пиздец.
Та пофіг. Не, кайф. Покрасить ще. Я ще, може, там вставлю якісь, типу, subscribe кнопочку, всі дела. YouTube, да. Да, якраз кайф, да, там зліва вставлю це все. Поїхали. Ой, чуть не впав. Це я біля тебе стану. А? А ну, сейчас, Вова, тихенько, що?
Канал як називається?
Blaz1eee, от так називається. В Ютубі можна написати або в Instagram.
Може. Плюс один підписник, дякую. Гарного дня. Так, Вова, ти заправився, а на мене підписались. Ну що, їдемо на Десмо. Треба підтягнути ланцюг, тому що вже пройшов обкатку 500 кілометрів. Відчуваю, що він трошки підрозтягнутий вже, тому хочу поїхати, щоб хлопці перевірили. Також вже прикатав в цілому і зірки, прикатав і колодки. Тому вже мотоцикл повністю прикатаний до сезону, можна кататись, навалювати на всі бабки, як підтягнув ланцюг, і кайфувати. Тому сьогодні погодка хоч трошки і холодна, але все одно хочу з'їздити, привести мотоцикл в порядок, тому що зараз я прилаштуюсь і розкажу чому. Тому що на вихідних буде гарна погода, хочемо з хлопцями знову з'їздити за місто, а я хочу, щоб мотоцикл був вже повністю в робочій кондиції, так би мовити, обслужений максимально і добре себе вів. А хто мені дзвонить? Алло? Да. Блін, а я якраз до вас виїхав. <laughs> А прям зайняті-зайняті, да? А Даня... Ага, а Даня не скоро буде, да? Та ну хвилин 20 максимум. Да-да-да, добре, дякую, тоді чекаю, давай. Якраз позвонили хлопці з Десмо, кажуть, що там трошки у них щось змінилися плани. Тому зараз не 100%, що я до них доїду, можливо, десь розвернусь та поїду назад. Побачимо. У Руслана щось змінилось, Даня не на місці, а Рома, скоріш за все, чи не зможе мені допомогти в тому питанні, що мені треба. Але круто, що зателефонували, молодці, це добре. Тому що я насправді написав і поїхав. Думаю, та не відповідають, але хлопці зазвичай на місці, то під'їду, хтось забуде. Але от, бачите, Руслан все-таки набрав, каже, чи можемо перенести на вечір. Що, можна їхати, сказали хлопці. Буде Даня. Оп. Погнали підтягувати ланцюг. Фух, дуже хочеться підтягнути ланцюг, бо прям незручно, дискомфортно, не подобається мені. А от і Даня. Ну що, підтягнули ланцюг. Не змогли тільки зараз кинути сервіс, надпис на приборці, трошки пізніше треба буде ще раз заїхати. Але сподіваюсь, тепер хоч ланцюг буде добре себе вести. Перевірили тиск, закріпили зеркало, яке мене бісило праве, бо ліве я підтягнув раніше, а праве висіло у мене. Ну як висіло, на швидкості закривалось. Тепер все має бути good. Ні, ну зараз ланцюг уже краще. От я пам'ятаю, тоді на щепі відпускав, і воно прям било.
А зараз катишся, ще нажав, відпустив. В цілому нічого не міняється. Ну, майже на сантиметр ланцюг був просівши. Ну, типа, це норм, наче, для нового ланцюга. Далі він буде вже розтягуватись більш, більш рівномірно. Ну що, поїхали тестувати ланцюг.
I could go back. I don't know if I would go back. We had our fun, what's done is done. No, I should really let you go.
Тепер можна на всі бабки.
You're not the one, what's done is done. But I don't wanna let you go. When I call your name, when I call your name, is it?
Ну, ще забуваю весь час сказати, нові колодочки — це тупо окремий кайф. Люди, реально, ставте на Ducati такі оригінальні колодки, вони максимально кайфові. Я до цього катався, походу, на якійсь неоригінальній шляпі. Мотоцикл взагалі не тормозив порівняно з тим, як зараз. Блін, мотик зараз обслужений, їде максимально кайфово. Просто ти хочеш їхати, ти їдеш, ти хочеш тормозити, ти тормозиш. Прям, я вам відповідаю, окремий кайф. Порівняно з минулим сезоном, ну, небо і земля. Наче я прості компоненти тільки поміняв, але реально кайф. От тому реально не вистачало трохи тормозів. Це вирішилось новими оригінальними колодками, а не тою шляпою, що стояла. І просто заміною ланцюга та зірок. Все. Мотик їде, мотик тормозить. Рулиться він рулився, нова гума, з'явився зацеп, кайф. При тому, що зараз холодно, гума працює офігенно. В минулому сезоні у мене проскользування майже весь час були. При тому всьому, що в мене на мотоциклі немає взагалі ніякої електроніки, там не АБСів, нічого. То зараз він взагалі не буксує. Плюс тепер немає питань по зеркалах. До цих я вже звик, мені все в них видно. Тому я також задоволений. Коротше, мотик тепер реально кайф. Я не знаю, що про нього ще сказати. Я сподіваюся, в цьому сезоні він буде тільки позитивні емоції приносити. В якійсь мірі я б хотів, звісно, змінити його на інше. У мене навіть він стоїть на продажі. Я задумався про те, що я б хотів би його змінити на більш якийсь свіжий та більш кубатурний мотоцикл. Але зараз навіть іноді задумуєшся, блін, класний мот, не хочеться. Все зроблено, мотоцикл виглядає, мотоцикл їде. Що ще треба для задоволення? Ого. Наче десь в Америці. Просто відчуваєш себе з мотоциклом як одне ціле. Кайфую нереально. Погнали. Let's go!
А у кого там это Make Me Hurt этот играє? Вова включив плейлист, щоб плакать. Не чую. Ого, на які ноги полетів. Красиво.
U, A, A, B, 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 U, A, A, B, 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 B.
E aí, DJ Gui da ZO, tá vagabundo mesmo, hein, cachorro?
Ну сейчас закатик такий, що должно быть красиво.
Não pode ver o Gui da ZO, que ela joga na hora. Pode ver o Gui da ZO, que ela joga na hora. Pra trás ela joga o cu, pra frente joga xoxota. Frente joga xoxota, frente, frente joga xoxota, frente joga xoxota, frente, frente joga xoxota. Hoje nós te arrasta e te come, e amanhã vai te esquecer. Nós tá com o pau e tchau, nós tá com o pau e tchau, bebê. Nós tá com o pau e tchau, nós tá com o pau e tchau, bebê. Nós tá com o pau e tchau, nós tá com o pau e tchau, bebê. Nós tá com o pau e tchau, nós tá com o pau e tchau, bebê. Nós tá com o pau e tchau, nós tá com o pau e tchau, bebê.
E aí, DJ Gui da ZO, tá vagabundo mesmo, hein, cachorro?
Não pode ver o Gui da ZO, que ela joga na hora. Pode ver o Gui da ZO, que ela joga na hora. Pra trás ela joga o cu, pra frente joga xoxota. Frente joga xoxota, frente, frente joga xoxota, frente joga xoxota, frente, frente joga xoxota.